Перші підсумки середи в ексклюзивних репортажах «Вікон». У студії Володимир Бойко, сурдопереклад Олександра Трикина. Доброго вечора. В Росії розбився літак із основним складом ярославського хокейного клубу «Локомотив». Спортовці летіли до Мінська на матчі з тамтешнім «Динамом». Як сорок два лише на кілька хвилин відірвався від землі, після чого відхилився ліворуч і впав за п'ятсот метрів від аеродрому. На облавку було сорок п'ятеро людей, вижила лише одна. Свідки кажуть, літак охопило полум'я заввишки, як дев'ятиповерхова будівля. «Локомотив» – провідна хокейна команда Росії, що тричі вигравала першість. Чи летіли українці цим рейсом, з'ясовує ем зе ес. Російський газ до підземних сховищ, власний на продаж до Європи. Таку формулу пропонує міністр енергетики та вуглепромисловості Юрій Бойко в разі, якщо Москва не пристане на зменшення Києвом газового імпорту. А скоротити закупівлю російського палива Україна планує втричі до дві тисячі п'ятнадцятого року. А передомовлятися щодо постачання газу Росії, схоже, доведеться. Зі слів міністра, заявлена раніше реорганізація «Нафтогазу» завершиться ще до кінця року. Частку активів української енергетичної компанії продадуть. З цих грошей сплатять борги кредиторам, а остачу витратять на розвиток власних газових родовищ.
Якщо нам запропонують купити більше газу, то ми, враховуючи наше дуже вигідне транзитне положення і наявність газових сховищ, ми з задоволенням це зробимо, але свій газ перепродамо в Європу. Більш того, можемо запропонувати ми весь газ перепродати нам на кордоні, а ми далі будемо виконувати всі європейські контракти, які має ця компанія.
Росія таки може вивести Чорноморський флот з української території дві тисячі сімнадцятого року. Російський дипломат заявив, що Київ домагатиметься розірвання газової угоди, анулюють і харківські. Нагадаю, президент Янукович і Медведєв навесні минулого року домовилися, що Україна отримує знижку на російський газ по сто доларів на тисячу кубометрів. Натомість Росія лишає свій Чорноморський флот у Криму ще на двадцять п'ять років. І от тепер ці домовленості під сумнівом, заявив російський дипломат.
Может быть разрушено Харьковское соглашение, что приведет к удорожанию на сто долларов за каждую тысячу кубометров газа для украинских потребителей, что весьма ощутимо.
До авдиту газових контрактів між Україною та Росією може долучитися Еврокомісія, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Адже Е С брав участь у підготовці договору між НАКом і «Газпромом» дві тисячі дев'ятого. До того ж, чверть імпорту палива Євроспілка отримує через українські терени.
Тим часом Європарламент, європарламентарі рекомендують Єврокомісії та Раді Є С укласти угоду про асоціацію з Україною ще до кінця року. Проєкт доповіді Європарламенту містить, зокрема, такі настанови: надати Україні фінансову та технічну допомогу для реалізації договору та визначити конкретні терміни запровадження безвізового режиму між Україною та Є С. Цю доповідь Європарламент заслухає в понеділок, дванадцятого вересня. Допомоги в євроінтеграції Україна очікує і від Сполучених Штатів Америки. Так, на зустрічі із заступником міністра оборони С Ш А сказав президент України Віктор Янукович.
Дуже важливим питанням для України залишається питання сприяння Сполучених Штатів Америки становленню України як європейської демократичної держави та досягнення нами прогресу на шляху європейської інтеграції.
Вибух на порозі правосуддя. В індійській столиці Нью-Делі під стінами Верховного суду в повітря злетів портфель з бомбою. Одинадцятеро людей загинуло, сімдесят шестеро поранених. Трагедія сталася рано вранці, коли на вході люд зібрався, щоб увійти до будівлі суду. Відповідальність на себе взяло радикальне ісламістське угруповання Харкат уль-Джихад, послідовники Аль-Каїди, що базуються в Пакистані та Бангладеші. Із зізнаннями в організації теракту бойовики електронною поштою розіслали листи до всіх офіційних інстанцій Індії. Понад п'ять тисяч людей з активною формою туберкульозу амністовано цього року в Україні. Загалом волю побачать майже шістнадцять тисяч ув'язнених. Половина серед них засуджені за скоєння злочинів малої і середньої тяжкості та через необережність. Півтори тисячі – неповнолітні.
Час сплине швидко. Так закінчує свої листи до коханої Юрко Суський. Пише з Вінницької виправної колонії номер вісімдесят шість. Його засуджено вже вп'яте. Останній раз на два роки за крадіжку. Очікуючи амністію, Юрко щовечора перечитує листи та молиться.
У мене є заохочення від начальника відділення від, на производстві, по производству, ну, на роботі. Сумлінна поведінка, не порушував режим утримання. Нормально собі, себе вів. Робив на роботі.
Цьогоріч амністія не поширюється на тих, хто скоїв особливо тяжкі злочини, довічно ув'язнених, розповсюджувачів наркотиків та раніше амністованих. Юрієві пощастило.
Ну, братуха, поздравляю тебя. Рад, что ты попал под амнистию. Будь добр именно. Веди себя на, на свободе хорошо, не делай больше преступлений.
Повернення колишніх в'язнів до громади регулює держава. Інформацію про амністованих отримує центр зайнятості. Соціальна служба сім'ї та молоді має забезпечити житлом. Крім того, звільнені потрапляють і під особистий контроль правоохоронців.
Людину ми маємо провести від ворот установи і до поїзда, автобуса, забезпечити його обов'язково квитком, а не видачу йому грошей.
Цьогоріч на Вінниччині амністовано понад сто шістдесят людей. Більшість серед них уже вдихнули вільного життя. Серед таких і Юрій. На порозі від старого до нового життя його зустрічає мати. Сергій Антонов, Ганна Форманюк, Микита Жуковський, програма «Вікна», С Т Б.
Урядників, які вчасно не обігріють школи і лікарні, звільнятимуть. Прем'єр-міністр попередив усіх чиновників, що до десятого жовтня вони мають відзвітувати про підготовку до зими. Зі слів Миколи Азарова, перше повідомлення про холодні батареї бодай в одній школі чи лікарні стане квитком на біржу праці для голови відповідної обладміністрації. Самих українців прем'єр попросив берегти тепло та заощаджувати газ.
Ми просимо наших громадян робити все, що від них залежить, для економії енергоресурсів. Тому що в умовах виритої для всього суспільства газової ями зачинене вікно, утеплені двері і ощадливе використання газової плити – це питання патріотизму і виживання.
На Вінниччині заклик прем'єра вже виконують. Ба більше, знайшли дешеву альтернативу російському паливу. Газ за німецькими технологіями отримуватимуть зі сміття і побутових відходів. Тисяча кубометрів коштуватиме менше, ніж долар.
Де знаходиться Стадницький полігон, вінничани знають добре. Його сморід чути за кілька кілометрів навколо. Вже десятки років сміттєзвалище у списку найбільших в Україні.
Це чистої води кошмар, тому що тут так вже все насмітилося. Я тут живу з п'ятдесят шостого року, але нічого подобного такого не було, як оце останніх пару років.
Нині з побутових відходів матимуть зиск, добуватимуть газ. Фахівці кажуть, собівартість становитиме менше, ніж долар за тисячу кубометрів.
Чітко переконаний, що достатньо газу для того, щоб його накопичувати і переробляти на електричну енергію. Електроенергія, яка виробляється на підставі біогазу, тобто це біогаз, її можна продавати безпосередньо в мережу по зеленому тарифу. Тобто це досить непоганий бізнес, але навіть в економічному плані.
Невеличкий завод у селі Стадниця перероблятиме на паливо майже увесь непотріб, який лежить під ногами. Проби із шести пробитих свердловин показали, що кількість газу в глибинах сміттєзвалища достатня для промислового видобутку.
Ми виготовили проектну кошторисну документацію з подальшим бурінням додаткових свердловин, також з установкою електрогенератора для видобутку енергії та облаштування факелу для спалювання залишків метану.
Місцевий люд вірить, що коли запрацює завод, теж матимуть користь.
Насамперед метан, який виділяється, буде перероблятися там відповідно до технології в електроенергію. І на перспективу представники міської влади, в особі міського голови пропонують нам електропостачання на пільгових умовах.
Ну, якщо буде газ, ну то так сказати, що вроді би має бути, ну а якщо буде, то дай Бог, що так воно було, як вони говорять.
Анна Форманюк, Микита Жуковський, програма «Вікна», С Т Б.
Неофіційний талісман Євро двадцять дванадцять «Зозулиця» увійшов до Книги рекордів України як найбільший свищик оберіг з вагою дев'ять кілограмів. На черзі інший рекорд найбільшої в Україні книги. В ній збирають побажання перемоги національній збірній з футболу. До слова, вчора наші футболісти програли четвертий товарис-, товариський матч поспіль у межах підготовки до Євро. У суху чехам за рахунку нуль чотири.
Фіксації рекорду передує перформанс. Гончар у шостому поколінні ліпить зозулицю в диму під чужоземні ритми. Інша річ – пісня українська.
Українська мелодія мене надихає.
Не лише пісня, а й танці супроводжують народження рекорду. Ліпила майстриня на показ одне, а під прапором інше. В руках майстрині найбільший в історії свищик оберег. Ліпила його два тижні.
Довжина зозулиці вісімдесят два сантиметри, висота тридцять п'ять сантиметрів, вага дев'ять кілограмів триста грамів.
Ті, хто віртуозно виграє на маленьких свищиках, дати раду дев'ятикілограмовому не в змозі.
Ну, тому що тут, бачите, відстань дірок, і в мене не хватить просто стільки пальців. Це треба, щоб якийсь велетень заграв, тоді щось вийде. Я тільки можу заграти лише один звук, який фани дуже люблять грати.
Зозулиця – неофіційний талісман Евро двадцять дванадцять. Її творці запевняють, оберіг не допустить такого, як учора з чехами.
Вас збереже на всяку днину чарівна пташка берегиня. Всі міцю духу ми єдині, здобудем славу Україні. На Євро двадцять дванадцять.
Якщо вони повірять у ці речі, граючи за Україну і тільки за Україну, то тоді все відбудеться.
Найбільшого свистика подаватимуть до Гіннеса, а ось ця книга побажань для національної збірної з футболу може стати найбільшою в Україні.
Ее размеры составляют один к ста нового обновленного футбольного поля эн эс ка «Олимпийский». Вес этой книги двадцать килограмм сто двадцать грамм, что тоже символично, двадцать двенадцать.
Нині вболівальники пишуть свої побажання футболістам на ось таких листівках. Згодом їх клеять і передадуть збірній.
Бажаю великих і яскравих перемог. Я вірю у вас.
Швидкості від вітру, енергії від сонця, здоров'я від води і ніякої біди.
Автори проєкту певні, спортсмени перед матчем читатимуть, надихатимуться і забиватимуть. Долучилася до проєкту і наша знімальна група. Тож одне з двох тисяч дванадцяти побажань буде й від вікон, аби в української збірної все було набагато цікавіше. Анна Суряднова, Олекса Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.
На Одещині горять торфовища. Спека й загальна суміш із мазуту та сухої трави зробили свою справу. Які площі охопив вогонь і коли еменесівці обіцяють здолати стихію, дізнаємося у вечірніх вікнах. До зустрічі о двадцять другій. Щасти!